Пантера Pictures представляет.
Доброго дня. Вас вітає телеканал Глибічка Discovery. І сьогодні команда Пантер хоче подякувати
Ірині Володимирівні Рискаль.
За все хороше, а те, що вона робить. Да.
За те, що вона отакий
Вона нас качає.
координатор.
Ми її дуже любимо. І ми
І вона найкраща.
Ми зараз обнімемо, дівчатки.
Міша, обніми Ірину, бистренько. Так. Доброго дня.
Здрасте.
Скажіть, будь ласка, ми сьогодні хочемо подякувати Ірині Володимирівні. Що ви скажете з цього приводу?
Дякуємо. Вона знайшла мені зарядку, спасибо.
Дуже велике дякую.
Спасибо за зарядку.
Я тобі сказав спасибо.
Братанич, а ти що скажеш?
За штрафи.
Я не знаю, як сказати.
Не знаєш? Ну определяйся. Вованич, а ну.
Ваня, Ваня, спасибо за те, що ми пантери.
За прожиту жизнь.
Давай.
Можна я?
А ну давай ще раз, Зіна.
Спасибо за штрафи, спасибо за жизнь, спасибо за нашу прожиту жизнь.
Можна я? Ні на кого не кричіть.
Давай.
Ура!
А?
Ні на кого не кричіть.
Хто?
Тьотя Іра, я так думаю.
Яка? Оце та?
Угу.
А, понятно. Скажіть, будь ласка, два слова.
Ми? Тьотя Іра дає мудрі поради.
Це більше, ніж два слова.
Вона підтримує нас всіх.
Вона
Да, даже мене.
І тебе?
Даже мене.
А як вона тебе підтримує?
Та по-разному.
Бере так на руки і підтримує.
Зіна, це правда?
Вона робить все для нас і все найкраще.
Андрюха, скажи два слова.
Що ти на мене напав, я не поняв. Андрюха, скажи привіт. Привіт, як діла?
Кріпче діл.
Ти розумієш, що це глядачі телеканалу Discovery Глибічка. Вони хочуть почути, хто така Ірина Володимирівна і за що ви їй дякуєте.
І в нас тут пряма трансляція.
Ірина Володимирівна.
Серйозний вопрос.
Це
Чоловік з великої букви.
Чоловік года.
Чоловік-координатор через дефіс.
Через дефіс.
Саме найкращий координатор.
А там є мокрий братан, і що він нам скаже? А? Про Іру.
Водяной.
Ну що, ну тетя Іра хороший чоловік, хороший друг.
Чуєш, а може ти їй подариш цю квіточку? Тільки не дві, а одну.
Міша, залазить.
Тетя Іра!
Дякую їй велике.
За що? За все.
Типа останнє бажання?
Це було
Последнее слово последнего героя.
Славік, ти красавчик.
Я і боюся, але ти нормально.
А я не боялась, я переборола свій страх.
Знаєте, що скажіть? Знаєте, що скажіть? Скажіть, Славік.
Ні, давай скажемо на канал.
От давайте, подожди, повторяйте за мною. Давайте, 3-4. Славік, ти хороший тип.
Славік, ти хороший тип.
Ми тобі Дякуємо! Чудово проведений час!
Шановна кухня, тетя Іра, тетя Яна,
тетя Ніна і тетя Віка.
Ми хочемо вам дуже подякувати за ваші добрі руки, смачні страви.
За щиру посмішку. І за...
Дякуємо вам.
Тимур.
Тимур, це ти? Знов штрафувати нас прийшов, чи що? Ай, не толкайся, ти що?
О, Тимур, чуєш? У мене ідея. Давай нам кожному по 50 доларів. Ми такі класні, чуєш, виграємо.
Ми пантери.
Даси нам по 50 доларів.
Я твоя сестра все-таки.
Ой, Тимур, ти самий класний!
Самий добрий. Самий веселий. Самий кльовий.
Самий файний.
І самий лучший! Все, пока.
Все, давай, перехвалимося.
пока. А тут дела. Все, пока.
Тетя Іра, ми вас любимо.
Наш Бог, покровитель, мудрый Он, Создатель мира всемогущий, верный Бог, покровитель наш. Наш Бог, покровитель, мудрый Он, Создатель мира всемогущий, верный Бог, покровитель наш.
Дякуємо за групу прославлення!
Да. Три.
Ми вам всім дякуємо! Ви у нас найкращі! У!